7 серпня Україна відзначає 205 років з дня народження нашого славетного земляка Пантелеймона Куліша. Традиційно цього дня у Шосткинській громаді відбуваються грандіозні урочистості, присвячені цій події. Втім, цьогоріч через безпекову ситуацію в державі масштаб заходів довелося зменшити. Кілька цікавих локацій, присвячених письменнику, розгорнули у Шосткинській міській центральній бібліотеці.
Створена у нас локація – це книжкова панорама Пантелеймон Куліш, пророк українського відродження. Представлені книги, які відображають життєвий і творчий шлях Пантелеймона Олександровича. Також у нас створена мистецька локація – це «Прочитай твори Пантелеймона Куліша», склади пазли портрету Пантелеймона Куліша. І також у нас така локація зона, це фотозона «Поринь у світ Пантелеймона Куліша». Можна прийти, сісти на стілець часів Пантелеймона Куліша, поринути в атмосферу нашого генія, пописати, взяти, почитати його твори.
Окрім цього, усім бажаючим працівники бібліотеки пропонують відвідати музей Пантелеймона Куліша, поринути у віртуальну реальність у 3D-кімнаті та переглянути на екрані телевізора програми про життєвий і творчий шлях відомого українця.
У нас з'явилися новинки в музеї, ми поповнили фонди нашого музею. Ми запрошуємо всіх бажаючих, будь ласка, завітайте до Центральної міської бібліотеки, відвідайте музей Пантелеймона Куліша, ознайомтеся із життєвим і творчим шляхом нашого славетного земляка. Всіх чекаємо.
Підготували у книгозбірні для відвідувачів і приємні сюрпризи. Солодкий подарунок тому, хто складе з пазлів портрет Пантелеймона Куліша. Пані Тетяна та пані Валентина вирішили спробувати свої сили у розв'язанні цієї головоломки. Зізнаються, що вже давно не робили нічого подібного, тож було цікаво.
Потихеньку, потихеньку склали.
А що ви знаєте про його життя і творчість?
Дуже різностороння така людина, дуже любвеобільна.
Давно вже не складала, для мене було не те, що важко, а цікаво, скажімо так. Він наш земляк, що народився на нашій землі, цікава особистість, музей зачастую відвідуємо, не один раз там були, бо завжди, кожного року там якісь новинки з'являються.
Цього дня відвідувачі бібліотеки мали змогу засвідчити свою повагу до постаті Пантелеймона Куліша в досить оригінальний спосіб – продекламувати уривок з улюбленого твору письменника.
Хто ти такий, що хочеш затемнити небесний суд словами без науки? Підпережись, як личить у поході, і дай отвіт На всі мої питання.
Тим часом представники влади Шосткинської громади вшанували славетного уродженця Сіверщини на його малій батьківщині у Гуковому хуторі. Тут відбувся міні-концерт за участі місцевих виконавців. Ведуча нагадала присутнім про знакову роль, яку відіграла творчість Пантелеймона Куліша в літературно-культурній спадщині України. Привітала гостей урочистостей зі святом і керуюча справами виконкому Олена Кравченко.
Від цього міста почалося його життя. Життя, яке було присвячено нашій рідній Україні. Все життя він писав про рідну Україну, мріє про її свободу, незалежність, про волю українського народу. І сьогодні наші хлопці там, на фронті, виборюють такі ж самі цінності. І тому ми разом. Нас об'єднала воля, жага свободи, незалежності, багато поколінь українців. І я вірю в те, що ми будемо свободними, мирними і незалежними.
Завершився захід традиційним покладанням квітів до альтанки, спорудженої на місці колишньої Кулішевої садиби.